Аби очистити цю водойму від захаращеності, сюди не привозитимуть спеціальної техніки. Сюди випустять понад 700 кілограмів риби. Уже за 2 роки будуть перші результати. Рослиноїдні риби. Саме з їх допомогою можна зекономити значну суму коштів, які необхідні для механічної очистки водойм. Якщо стоячі води не чистити, то вже за десятиліття вони перетворяться на болото. Відтак порушиться уся водна система. Для захисту річок і озер вперше в області провели біомеліорацію з допомогою рибин.
Це є зариблення для проведення біомеліорації. Що це означає? Це означає, що розчистка оцього староріччя Чаронди буде проводитись не за допомогою механізмів, а за допомогою рослиноїдних риб. Для цього було підготовлено відповідне науково-біологічне обґрунтування, отримані відповідні дозволи і сьогодні забезпечено здійснення безпосередньо самого зариблення.
Аби провести таку процедуру без шкоди для природи, потрібні надточні розрахунки. Тому спільно із закарпатськими водниками працювали і науковці з Києва, які майже 2 роки досліджували місцеві водойми. У результаті у старицю Чаронду випустили 600 кілограмів білого амура і по 60 кіло карпа та товстолобика. Останні будуть зрошувати коріння водоростей, а амур з'їдатиме їх.
Так от збалансували, порахували, щоб не одразу отримати ефект, щоб це був пролонгований ефект на декілька років, і щоб ця стариця від того стала чистою і щоб тут було всім добре. При цьому надлишок органіки таким чином прорахували, щоб він переходив по всім трофічним ланцюгам, переходив у рибопродукцію. Тобто надлишок органіки буде просто наростати рибна маса.
Зарибнення для очистки проводять у рамках європейського проекту. Відтак і кошти на нього виділяє Євросоюз. Разом із очисткою збільшиться і продуктивність риби. Тому випущених рибин відтепер треба особливо берегти від браконьєрів і рибалок.
За подання басейнового управління водними ресурсами річки Тиса, в їхнього клопотання щодо збережень та охорони тих видів, які були вселені сьогодні, управлінням Закарпаття рибоохорони буде розглядатись питання і буде видано наказ щодо обмеження і повного заборонення рибальства на староріччі річки Чорон.
Наразі в області аж до 25 травня діє заборона на вилов риби. Та навіть якщо охоронці і не впильнують, за місяць риба вже зможе подбати про себе і сама.
Ми не дарма вибрали такий термін зариблення, коли ще нема рослинності, але вже через тиждень-два тут рослинність вже підійметься. І фактично це унеможливить роботу з сітками для браконьєрів.
Потім амур – це така риба, що коли вона досягає десь кілограмової ваги, вона фактично прошиває всяку сітку, вона дуже сильна, і ці сітки з льоски, вони не тримають рибу.
Водники сподіваються, що цьогорічне літо буде сприятливим і запущені рибини виживуть. Науковці з Києва повернуться сюди вже восени, аби перевірити, наскільки чітко і правильно відбувається процес.